Вітаю вас на курсі «Йога АНТИСТРЕС». Сьогодні я пропоную вам циклічну практику, яка допоможе вам позбутися відчуття тривоги і знизити рівень психоемоційного збудження. Я пропоную вам утримувати протягом всього тренування увагу на диханні. Це допоможе вам краще переключитись з ваших думок на тіло. Практика буде доволі простою і повільною. Давайте починати. Підходимо до початку килимка. Стопи з'єднуємо разом і піднімаємо на вдиху руки вгору. Видих, повільно опускаємося вниз. Ноги до кінця не вирівнюємо, якщо потрібно, ноги згинаємо трохи більше. І правою ногою робимо крок назад. Вдих. Піднімаємо ліву руку вгору, видих. Опускаємо руку вниз, вдих. Переходимо в собаку мордою вниз, видих. Правою ногою робимо крок вперед. Вдих. Піднімаємо праву руку вгору, видих. Опускаємо руку вниз, вдих. Підтягуємо ліву ногу, видих. Піднімаємо руки вгору. Вдих. Опускаємось вниз, нахил, видих. Правою ногою крок назад, вдих. Піднімаємо ліву руку вгору, видих. Опускаємо ліву руку вниз, вдих. Крок назад, видих. Правою ногою робимо крок вперед, вдих. Права рука вгору, видих. Опускаємо руку вниз, вдих. Підтягуємо ліву ногу, видих. Піднімаємо руки вгору, вдих, витягуємось за руками. Опускаємось вниз, видих. Правою ногою крок назад, вдих. Піднімаємо ліву руку вгору, видих. Опускаємо ліву руку вниз, вдих. Переходимо в собаку мордою вниз, видих. Правою ногою робимо крок вперед, вдих. Піднімаємо праву руку вгору, видих. Опускаємо праву руку вниз, вдих. Підтягуємо ліву ногу, видих. Піднімаємо руки вгору, вдих. Опускаємо руки вниз, видих. Правою ногою крок назад, вдих. Ліва рука вгору, видих. Опускаємо руку вниз, вдих. Забираємо ногу назад, собака мордою вниз, видих.
Правою ногою крок вперед, вдих. Права рука вгору, видих. Руку опускаємо вдих. Підтягуємо ліву ногу вперед, видих. Піднімаємо руки вгору, вдих. Опускаємося в нахил, видих. Правою ногою крок назад, вдих. Піднімаємо ліву руку вгору, видих. Опускаємо вдих. Крок назад, видих. Правою ногою крок вперед, вдих. Піднімаємо руку вгору, видих. Опускаємо вдих. Підтягуємо ліву ногу, видих. Піднімаємо руки вгору, вдих. Опускаємо руки вниз, видих. Правою ногою крок назад, вдих. Ліва рука вгору, видих. Опускаємо вдих. Права нога назад, видих. Правою ногою крок вперед, вдих. Права рука вгору, видих. Опускаємо руку вниз, вдих. Підтягуємо ногу, видих. Піднімаємо руки вгору, вдих. І зараз я проговорюю тільки ваше дихання. Видих. Вдих. Ви продовжуєте так само рухатись. Видих. Вдих. Видих. Вся увага на диханні. Вдих. Видих. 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 Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Не забувайте переводити увагу на дихання. Видих. Вдих. Видих. Це може бути складно. Видих. Вдих. Видих. Намагайтесь кожного разу себе повертати до часу тут і зараз. Видих. Вдих. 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 Видих. Останнє коло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. З цього положення ми обережно опускаємося на коліна і сідаємо. Заплющуємо очі і слухаємо свої відчуття в тілі. Сядьте так, як вам зручно, але щоб спина була рівною. Прислухайтесь до своїх відчуттів в тілі та в голові. Можливо, для вас ця практика була заскладною через циклічне повторювання, і вашому мозку хотілося більше різноманітності. Але в цьому і заключається секрет цієї практики, що ми не розважаємо наш мозок складними асанами та вправами, а намагаємося його переключити на спокійне циклічне повторювання, яке нас потім заспокоїть.
Просто послухайте ці відчуття в тілі і намагайтеся так само тримати увагу на диханні. Відчувайте, як рухаються ваші ребра, як злегка рухається живіт. І відчуйте, як ваші ноги тиснуть на підлогу. Запам'ятайте ці відчуття, відчуття тиші в голові, відчуття спокою. І нехай ці відчуття будуть для вас опорою, до якої ви будете повертатись кожного разу, коли будете відчувати, що тривожні думки заносять вас кудись дуже далеко, і вам важко утримувати себе у часі тут і зараз. Поступово розплющуємо очі, повертаємо свій розум та тіло у цей простір, у цю кімнату. На цьому ми завершуємо нашу циклічну практику. Сподіваюсь, вам а, трохи вдалося заспокоїти свій розум та свої думки. Не забувайте дякувати себе за те, що приділяєте увагу своєму фізичному тілу та ментальному. Дякую вам велике за увагу та до зустрічі на наступній практиці.